Виконуємо номер шістнадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер шістнадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте назву обласного центру України. Перша задача. Точка К належить відрізку А Б завдовжки двадцять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків А К і К Б, якщо А К утричі менший від К Б. Друга задача. Точка К належить відрізку А Б завдовжки двадцять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків А К і К Б, якщо К Б становить дві третіх від відрізка А К. І третя задача. Точка К належить відрізку А Б завдовжки двадцять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків А К і К Б, якщо А К відноситься до К Б як три до семи. Відповідні, отримаємо відповідні дані і проставимо літери. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову кожної задачі і виконала малюнок. Розв'яжемо задачі за допомогою рівнянь. Перша задача. А К в три рази менше за К Б. Тому позначимо змінною х А К. Нехай А К х сантиметрів. Тоді К Б в три рази більше, бо А К в три рази менше, буде три ікс сантиметрів. За основною властивістю вимірювання відрізків А Б дорівнює А К додати К Б. Маємо рівняння. Х додати три ікс дорівнює двадцять. Х додати три ікс це буде чотири ікс. І щоб знайти х, потрібно двадцять поділити на чотири, це у нас буде п'ять.
Отже, А К у нас п'ять сантиметрів, тоді К Б три помножити на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь до першої задачі п'ять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. І, відповідно, наші літери А К і К Б проставляємо в нашу табличку. п'ять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. І наша табличка. Я, всі прописні літери будуть у нас. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас К Б складає дві третіх від А К, тому позначимо А К змінною х. Нехай А К дорівнює х сантиметрів. Тоді К Б дорівнює дві третіх х сантиметрів. І знову ж за основною властивістю вимірювання відрізків А Б дорівнює А К додати К Б. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати дві третіх х дорівнює двадцять. Х додати дві третіх х – це буде одна ціла дві третіх х. І щоб знайти х, нам потрібно двадцять поділити, подамо у вигляді неправильного дробу п'ять третіх. Щоб поділити на дріб, нам потрібно помножити двадцять перших на три п'ятих. Скорочуємо двадцять і п'ять на п'ять, отримаємо чотири, і х дорівнює чотири помножити на три буде дванадцять. Отже, А К дорівнює дванадцять сантиметрів, А тоді ка бе буде дорівнювати дві третіх помножити на дванадцять перших, три і дванадцять скорочуємо на три, буде вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас спочатку АК дванадцять сантиметрів і вісім сантиметрів. І заносимо, дивимось, дванадцять, І і Н, і вісім. дванадцять і вісім. І переходимо дванадцять і вісім я занесла, і вісім. Переходимо до третьої задачі. У третій задачі у нас відношення три до семи. Тому нехай х сантиметрів одна частина. Тоді АК буде три ікс сантиметрів, а ка бе сім ікс сантиметрів. За основною властивістю вимірювання відрізків А Б дорівнює А К додати К Б. Маємо рівняння. три ікс додати сім ікс дорівнює двадцять. три ікс додати сім ікс це буде десять ікс. І щоб знайти х, нам потрібно двадцять поділити на десять. І буде два. Отже, два сантиметри – це одна частина. Тоді АК буде три помножити на два – шість сантиметрів. А ка бе сім помножити на два – чотирнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. АК шість сантиметрів і чотирнадцять сантиметрів. І тепер відповідні літери шість І чотирнадцять. Трошки не так повела. Вінниця виходить без нижнього кручка. Крючечка. І отримали Вінниця. Назва населеного обласного центру України. Номер шістнадцять із підручника із розділу «Повторюємо математику за сьомий клас» підручника Геометрія сім, Геометрія вісім та номер шістнадцять із розділу «Повторюємо геометрію за восьмий клас» підручника Математика вісім виконано.